Мгм.
Так, а, це харчова добавка, вона дещо схожа на попередню, а, т- такі самі е, результати, ефекти, але тут ще додатково є детокс, е, і тому вона рекомендована для того, щоб очистити ще організм і е, протидії затримці е, також води в організмі та пої- появі целюліту. І так само, як з попередньою добавкою, також треба, ну, бажано, да, розмовляти з водою, е, тобто один ковпачок е, ми розбавляємо в пів е, літри води і випиваємо протягом дня. І рекомендується вживати по там, п'ятнадцять, е, тобто один-два ковпачка на добу. Е, п'ятсот мілілітрів то- також от зважуєте, да, на об'єм, що тут п'ятсот. В гелях у нас було там дві по тисячі, один п'ятсот, там де більш сконцентрований, ці по п'ятсот мілілітрів.
А, сама пляшка п'ятсот мілілітрів, так.
Пляшка, пляшка, да.
А, е, we have several, ми насправді, я забула <laughs> перекласти все, можна гіпертонікам, взагалі без проблем. Як довго можна пити? В принципі, можна приймати так довго, як хочеться, не, вони, не, немає там ліміту, не більше там одного-двох місяців і так далі. Ви можете пити це хоч все життя при бажанні, але вони рекомендують пропити один місяць, потім зробити перерву п'ять-сім днів і потім знову починати. А, так, якщо треба кофеїн там в складі ч-, е, зеленого чаю. Тобто також на питання, чи можна це все разом приймати, і алоє, і це, і детокс, наприклад. В принципі, то можна, але майте на увазі, що в де-, в складі деяких цих продуктів є зелений чай, і якщо ви бачите, що по с-, по, по сумі цих напоїв, якщо ви вип'єте за добу, д-, припустимо, три напої, що містять зелений чай, це пере-, перевищить денну но-, дозу зеленого чаю, вони говорять сто міліграмів, так зрозуміло, за день, а, то, ну, то не треба пити, принаймні вибирайте ті продукти, які не містять до, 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 доданого цього чаю.
Мгм.
Тобто, якщо пити, припустимо, алоє і це рідуцел, то взагалі без проблем. А що
Ну і також Сімоне каже, що в принципі рано чи пізно точно ви помітите ефект. Тобто для кожного просто потрібен свій час, а, для того, щоб, ну, і продукт подіяв, да, і в залежності від стану там вашого здоров'я, але ефект рано чи пізно буде в кожного свій час.
Ну да, бо на питання Амелі, чи це видимий ефект після прийому, ну це не одноразовий продукт, це не, не, не медична така, не, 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 не якийсь чарівний укол, що ви, ви зробили і одразу втратили три літри рідини.
Це не ліки.
Е, треба приймати регулярно, можливо, вам пощастить, і ви вже на, на ранок побачите ефект, можливо, доведеться хоча б недільку попити. Протипоказання люди ми вже називали, це вагітність, е, годування груддю дванадцять років.
Okay, next slide.
Okay, next. Thank you. Yes.
Uh, <clears throat> okay, I will, I will, uh, I will translate now, and I also <laughs> have new questions.
Okay.
Uh, в принципі, як ви бачите, він розказує про компоненти цього напою. Перше, що, щоб не забути, хочеться озвучити, що тут, до, якщо б там протипоказання були вагітність, годування груддю та дванадцять років, то тут те саме, але вже з вісімнадцяти років. Тобто до вісімнадцяти цього продукту не можна. Майте на увазі. І тут багато продуктів, багато активних компонентів, які сприяють, можливо, ти розкажеш.
Так, ну Сімона каже, що тут як ті компоненти, які є якби сечогінні, да, для а та, сечогінні, так і ті, які саме для детоксу. Тобто він їх тут просто, ну, звертає увагу, що взагалі компоненти цікаві, і вони, він виділяє, наприклад, для детоксу, як артишок, да, тому що це якраз той інгредієнт, який має не тільки сечогінні властивості, але і очищаючі, детоксикуючі. Звичайно, окрім артишоку, ви вже чули про зелений чай, який має здатність, ну, протидіяти шкідливому впливу вільних радикалів, також сприяє очищенню нирок, стимулює діурез, і також є листя берези, також центела, як в попередніх продуктах, корінь.
А вони говорять, що там того імбиря дуже-дуже трошечки, тому ніякої проблеми зі шлунком ви не відчуєте, і цього, з цього боку протипоказань немає. Вони, в принципі, назвали три протипоказання. Всі, все інше можна. А, і ще він там про зелений чай, я вище читала, що зелений чай зв'язує вітаміни. Тут він в такому, в такій пропорції, що він не, ну, ще, ще недостатній для того, щоб зв'язати вітаміни. Тобто він, не, він тут конкретно в корисній е, пропорції і не дає ніякої шкоди, тільки користь для того, щоб е, очищати нирки і стимулювати діурез і попереджувати старіння клітин.
Yes.
Угу.
А якщо говорити про ці продукти, так, краще одразу зробити детокс, наприклад, цим продуктом, бо тут багато інгредієнтів для детоксу, і після того перейти на стік, ну або додати в свій раціон стік. Uh, there is a